Отже, ось вам закони джунглів, нерушні, мов небо і твердь. Вовк, що знає їх, процвітає, хто не знає, той кличе смерть.
Глянь, ліана в сусі сплітає джунглі плетвом між гілок. Знай, у вовкові сила зграї, знай, що зграю сильний вовк.
Хай шакали за тигром пнуться, але ти, вовчий син, затям, щойно виростеш довгі вуса, полювати повинен сам.
Коли зграя спіткає зграю, і ніяк їм не розійтись. Твій ватаг говорити має, ти чекай, стій і дивись.
Коли сваришся з вовком зграї, не роби це у всіх на виду. Хай про сварку ніхто не знає, сварка зграї несе біду.
В лігві вовчому вовка влада, і без згоди його туди не зайде ні ватаг, ні рада, і природньо ти теж не йди.
У півночі уб'єш, буває, надто голосно не співай. Поважай свою власну зграю, іншим здобичі не лякай.
Вбий на їжу, як їсти хочеш, для братів кишенят убий. Не вбивай для розваги, вовче, і людину вбивать не смій.
Коли слабший прогавить здобич, а ти зловиш її за те, залиши на те рідкі добрі, право слабшого – це святе.
Уполюване в гурті їдло, всі їдять, де воно лежить. Хто потягне хоч клапоть в лігво, тому більше вважай не жить.
Є щенячі права просити, в кожній зграї закон це є, як мисливець наївся ситий, нехай їсти малим дає.
Материнські права веліти, в кожній зграї закон це є, щоб були її діти ситі, кожен вовк їй хай чверть дає.
І батьківські права ходити, полювати, як знає сам, і де знає його судити, раді зграї, а не вовкам.
За премудрість, за спритність вовчу і за те, що лапа важка, коли джунглів закон промовчить, то питайте у ватажка.
Ось вам закони джунглів. Їх число рівне силі їх. Їхня суть, їхній сенс, їхня сутність коритись. Одна для всіх.
Не сповільнюй певний крок. За тобою йде старий самотній вовк. Він читає по спині. Ти тримаєш дивні форми на стіні. Ні,
Дитина, людське дитя, поглянь.
Ти диви, людське дитя, я їх ще ніколи не бачила. Яке ж воно малесеньке, а таке хоробре, то он яке воно людське дитя. Яка б не вовчиця могла похвалитися, що має серед своєї малечі людську дитину.
Я чув, таке колись бувало, та не за моєї пам'яті.
І не в нашій зграї. Шерсті на ньому зовсім немає. Я міг би вбити його одним помахом. Та ба, воно мене зовсім не боїться.
Страх не буває
О, яка честь! До нас навідався Шерхан. Чого ж бажає Шерхан?
Віддай мою здобич. Людський вилупок сховався тут, а його батьки втекли. Віддай дитину мені.
Вовки вільний народ. Вони слухаються тільки свого ватажка, а не якогось там смугастого людожера. Людська дитина належить нам. Якщо захочемо, самі її вб'ємо.
Захочемо, а мені що з того? Клянуся буйволом, якого я вполював, я не буду стовбичити біля вашого смердючого кубла і випрохувати те, що й так за право моє! Це кажу я, Шерхан.
А я, Ракша чортиця, кажу тобі, людське дитинча моє і лишиться в мене, ніхто його не вб'є. Воно житиме і полюватиме у зграї разом з усіма. А тепер геть звідси!
У своєму кублі навіть і собака гавкає. Заждіть, що скаже зграя про цього приблуду людського покидька. Дитина моя, і рано чи пізно я її зжеру. Довгохвості злодюги.